Миру Божого, дорогоцінні, знаєте, в інтернеті дуже багато брехні, як пастир нам розповідає, да? Багато аналітиків, політиків, які говорять, що війна вже закінчиться завтра і так далі. Це тільки один приклад цієї брехні. І, знаєте, такі просто заробляють на наших переглядах гроші. Слухаємо таких, тоді і вибір в житті зробити дуже тяжко. І страшно те, що віруючі, замість того, щоб рятувати свою душу, рятувати душі людей в такий час важкий, коли йде війна, коли оці всі епідемії, да, як коронавірус, який забрав скільки життя людей, і війна скільки забрала людей, де мамона, да, гроші, люди заради грошей готові на все. В такий тяжкий час і віруючі, замість того, щоб рятувати цей світ, рятувати людей, рятувати свої душі, вони сидять і переглядають і слухають незрозуміло що. І знаєте, як взагалі Ісус попереджав це все, як нам врятуватися? Врятувати нас може лише благодать Божа. Що таке благодать?